На вашу думку, Богдан Хмельницький правильно зробив для захисту України? Ну, спробуємо коротенько проаналізувати Богдана Хмельницького. Були його дії різні, великі, величні і ганебні були дії. Ну, почнемо із величних. Величний тисяча сто сорок восьмий рік. Його похід, переможний похід аж під Замостя. Молодець. Але під Замостя він розвернувся і пішов назад. В Чигирин. Що це таке? Навіщо він це зробив? Ну, розповідає тепер казки, що ніби хтось похворів. Ну, це все і байки. Він мав йти далі, взяти столицю е, Речі Посполитої е, Краків, давню столицю польську Краків, або сучасну нову столицю Варшаву. Мав взяти і проголосити себе королем Речі Посполитої. Тоді був би його, був би його вплив на історію світу визначальним. Але він цього не зробив чомусь. Далі того самого періоду, декілька час перед тим, оточення Львова. Що це таке було? Оточення Львова, взяття Високого замку, винищення всіх, хто був у Високому замку, і потім взяття викупу з львів'ян. Що це таке? Це грабіжницький похід чи це є національно визвольна війна? Він мав взяти штурмом Львів і проголосити відновлення Руського королівства, проголосити себе королем Русі. Він мав це зробити. Але він це не зробив. Мабуть, він тоді ще не мав того бачення державницького. Ну, то ганебна дія, ганебна. Ну, далі, зразу забігаючи наперед, тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік, він разом з московитами знову взяв Львів в оточення і знову пограбував околиці, і знову взяв викуп з жителів Львова. Це грабіжницький похід, це ганебно. Ну, його союз із московитами – це взагалі ганьба найвищого рівня. Як то десятиліття перед тим, десять, двадцять і тридцять років перед тим козаки разом з поляками ходили в походи на Москву, ставили там своїх правителів, грабували Москву, робили з, з тими дикунами все, що хотіли, а тут Хмельницький разом з ними пішов грабувати е, і нищити Річ Посполиту. Це ганьба, ганьба. Його е, намагання поширити свій вплив на Молдову, Молдова – це частина е, Галичини, частина Руського королівства, е, це є правильно. Він свого сина одружив з донькою Володара і намагався е, таким чином поширити свій вплив чи приєднати Молдову. Молодець, але в вирішальний момент він відмовив своєму синові надати допомогу військову, через що його син і загинув в столиці Молдови, в Яссах. І на його е, розрахунок з кримськими татарами, яким був? Кримські татари брали е, живий товар, брали наших людей, українців, в рабство. Це ганебна дія, ганебна дія. Тож вплив Хмельницького був різний, але в загальному, якщо говорити глобально, це був вплив негативний, негативна роль Хмельницького в історії України.